Ні, ми встигаємо, да. далеко, надалеко проїжджаємо і відразу лівий, але вирівнятись, підгазнути, а там подивимося, нахилитись до керма, немає нікого. Немає. Це ми в мертву зону так заглядаємо, бо там дві дуги з харківського шосе ми машини не дадимося. Вимикаємо покажчик. щик. Люди наші ні. Чухаються, обережно проїжджаємо, бабуська ця чи жіночка? Ні? ні? Добре. Ми їх контролюємо, постійно контролюємо, ми їм не довіряємо. Далі ми ліворуч на перехресті. Пріоритет який? У нас головна. О, щик. Ком поступаємося. Пішоходами. Трамваєм. Добре, добре. Добре. Що там? Першого трамвая немає? Немає. Погнали. Людей немає? Немає. Погнали далі. Що там другий трамвай? О, на трамвайних коліях мордою стали. Це ми за пішоходку заїхали і можемо так mm -hmm. зустрічний трамвай пропускати. Далі, після цього трамваю, на увереному поїдемо. Не мов би прямо. Погнали. І перекриваємо дорогу лівим. Ліво контролюємо. А, ні, військового не треба, не треба, не треба. Хай проїжджає. Ну його воно Це Все його ми пускаємо. Далі, що там? Зустрічка далеко? Далеко. Він просто, ну, блін, може нас вдарити. тут... Люди, зліва, справа немає. Погнали. Газку. Добре, підрівнялись, погнали. До перехрестя на перехресті праворуч. Дзеркалом. І вперед. Дзеркалом. І вперед. вперед. Діагоналічку беремо. Зеркало ще. І вперед. Зеркало ще. Це перше перелаштування. Зараз друге дзеркало. Зеркало ще раз. Добре. Пріоритет. В нас далеко. Добре. Кому? <плес> Глянемо <плес> зліва? Ні, нікому. А, Вони ніколо. стоять, у них червоні. Погнали? Да. Газку! Підрівнятися. слівий покажі. Гаску! Можна? Да. Ще дивимося. Вимикаємо і підтримуємо. Швидкість тільки не вілять. Головне суд, посерединку. Ніжненько, ніжненько, руки розслабили. Далі ми на перехресті праворучний. Дрогать. Трогать. ця чортова табличка. Ось. Клац. І в зеркало вже подивляємося. І погнали, погнали. погналі там ми перелаштуємося в розривчиках. А зеркало подивляємося. І... Добре, хай залишається. Тут відразу може бути стояти машина, пригальмувати, закрутити вправу. Немає шара. Заходимо вправо, вирівнюємося, вмикаємо лівий покажчик, коли вирівнюємося. Дивимося в зеркало, підгазнути, немає нікого. Підрівнятись і погнали далі. Далі, ми прямо, скільки секунд. Вісім. Підгазнути. Підгазнути. Куди він їде? Пригальмував, молодець. Але контролювали. Справа трамвай. І зміщення у нас тут легеньке. Норм там немає? Ну, Добре, далі що? Пришкода, будемо біжать. Добре. Добре. І вимикаємо. Межина оглядовість. Так, немножко на тормоз одразу межа на оглядовість. Колега у нас запаркувався перед самим пішоходом. Немає нікого. Проїжджаємо, Не. погнали. Ну, вона точно не звала, так? Да? Добре. Правий покажчик. Праве дзеркало. Підрівнятися. Вимикаємо. Не поспішаємо, бо тут суєта. Суєті ми спокійні. Ми просто плавні. Плавна плавності. Дитину тримає за руку? Так. Да. Ді дітей тут немає? Ніяких? Добре. На кого? Добре.